Павло Самарчев заблокував прострільний пас. Котельніков. Котельніков. Котельніков! Забиває Дмитро Котельніков. Дмитро Котельніков відправляє м'яча у дальній верхній кут воріт Олександра Миколенка. І по сигналу Валерій Директоренко для Inter Cars Ukraine віддає пас на Ярослава. Ярослав. Самарчев у ближній 40-й номер Інтеренко. Каменчук обігрався з граючим тренером. Удар від Валерія. Грає голкіпер. Добивання, друзі. І Сітніков. Сітніков. Заблоковано удар Валерієм Директоренко. Каменчук розгортає контрвипад. Олександр. Правіше на Коритка. Ось зараз йшов м'яч Коритку. Коритко.
Я честно, камеру 48 километров ехал, камеру пустил, штраф пришел, я не понимаю, нихера вообще. У меня камера на встречу летела.
Рудніцький. Продовжуватиметься атака від номінальних господарів. Директоренко. Каменчук. Каменчук з лівої пробиває. Торкається м'яч далі. Чоня. Самарчев проти нього. Чоня. Простріл від Чоні. Перериває голкіпер. Inter Cars Ukraine вдало діяв. Миколенко 3 в 2. Вихід. Валерій Директоренко. Валерій Директоренко. Через центр. Писаренко повертає В'ячеслав Валерій. Удар від Директоренка. Випускає партнер за бокову. Розігрує Ярослав Директоренко. Валерій з м'ячем. Валерій з лівої. Вступає. Досі вдається йому зберігати свої ворота на замку. Пригадували ми. Продовжується, друзі, гра після перегляду відеоповтору. Було призначено стандарт на користь Inter Cars Ukraine після перегляду відеоповтору і розіграш.
Директоренко викотив у центр, а забив номер 9 Олександр Каменчук. Тут шанс на вістрі. Самарчев. І зараз він. Самарчев. Перед ним Чоня. Самарчев проходить. Самарчев. Бондар розпочне атаку від Сталі, голкіпер. Бондар. Точно Котельніков. Котельніков! Ближня стійка грає за Інтеркарс Україн. Добити цього не вдалося Вадиму Бричці, але новий темп атаки. Котельніков. І та Вадим Бричко, Олександр Грицюк випустив за межі поля. Богатирьов розганяє. Богатирьов. Сітніков. Сітніков у ближній добивання, друзі. Є гол від Сталі, є гол від Дмитра Котельнікова. 2-1. Середина другого тайму. Дмитро Котельніков. Директоренко. Каменчук на випередження грає успішно. Вадим Бричка. Може бути момент у Сталі. Бричка забиває. Бричка у дальній запускає м'яча. Кут. Рудніцького. Аут для Інтеркарс Юкрейн. Олександр Каменчук. Каменчук ліворуч на Кирила Коритка. Він залишає для Валерія Директоренка. Той зміщується в центр. Валерій. Удар з лівої. Валерій Директоренко. Забиває Валерій ударом із лівої ноги. 33. Олександр Каменчук. Ліворуч проходить передача на дев'ятку. Каменчук вдалі відправляє. Нижній Олександр Каменчук, друзі, гол забиває Інтеркарс Юкрейн і на 35-й хвилині. Шумір за бокову на користь Сталі. Котельніков! В ближній, друзі, відправив м'яча Дмитро Котельніков. Рахунок 4-3. Сталь повертає собі лідерство. Розіграшу штрафного забивали номінальні гості. Зараз Каменчук. Низональної сирени.
Гол! Inter Cars Ukraine забиває Олександр Каменчук в ході заключної хвилини зустрічі і 4-4. Знову нічия встановлена. 4-4 грають між собою наразі Сталь та Inter Cars Ukraine. Нагадаю, що команда.